Віталій Баталій шахів грає проти Срімен. Індія, рейтинг 1865. Pirc. Є 5, мабуть, треба грати, я не знаю. Тут нам треба брати, грати F5. Отака ось ідея у нас не складна. На-на-на. Нещодавно просто дивився партії там Фішера. Це, здається, там він туру поставив на F6. Може і не так. Так, ну слон d3, мабуть, треба зіграти. Хоча тут буде кінь сюди прийде, слон G5, слон Е5, слон Е5. Та тут, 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 тут. Давай його якось спровокуємо на 6G5. Ну, типа 6G5. Не знаю, правда, допоможе мені це. А ні, стоп, на А6 кінь d5 у мене просто буде. Ну. І шо? Відійде, я тут не встигну забрати. Тут. Ні, він б'є. Є. Ні, ну тут я точно кінь d5 зіграю. Тут, як то кажуть, це погано. Шах я не бачив. Ай, тут і пішак завис. І ферзь хоче помінятись. Не те, що я хотів. Не те, що я хотів. Конем пішачка, мабуть, це не дуже добре. Якщо я так, він пішаком б'є, да? Ой, конем б'є.
Ні, це дурість. Да, пішечки тепер у нього серйозні. Пішечки в нього серйозні. Як їх блокувати, не ясно поки. Що він думає? З темпом бери собі спокійно. А, ну да, кстати. <laughs> Тепер дякую, це що він подумав, вже я поняв. Бо я вже можу вдарити тут коня. Пішечка. І буде висіти слон. Он воно що. Захист через тактику. Це добре. Це добре. Такий, мабуть, хід є у нього. Але сенс? Не знаю. От мені б заблокувати оцю всю двіжуху тут. Було б непогано. Ну, якщо він все рівно зробить. Ні, не зробить. Якщо він зробить цей хід, ну він його не зробить так. Ну, просто темп якийсь тут. Ну, темп — це простір захоплено. Простір. Так. Простір. Не подобається мені позиція. Я просто хочу якось тут заблокувати оце все. Але як я тут заблокую? Не знаю, але нехай буде такий поганий план, але хоч якийсь. Тут дуже все прослабляється у мене на ферзовому. Ай. По-іншому треба було грати. За 4 G5, якщо він тут не б'є. Я чомусь точно. Ай-яй-яй-яй-яй. Це я, звісно, дав. Да, тут так от. Потім буде сюди, да? Сюди, да, буде. Ну, чисто якась провокація на F6. Щоб ти свого слона трошки затупив. Ну, хоч якесь досягнення.
Ах, воно на що. Відтупив слона. Ой, тут зараз ще по лінії же мене будуть атакувати. Та що ти будеш робити тут? Так, це я не дуже зрозумів. А, він зараз лінію мене захватить. Тепер поняв. А, я пішачка віддав також. Угу. Хм. Ось такі ходи в нього є. Ні, тут мені взагалі подобається позиція. Дай Боже. А, мене нема куди ходити. Ой, подобалась де передобалась позиція.
Ще місклікнув. Оце був би прикол, якщо це був би один темп, який би програвав. Оце був би прикол, звісно. На останньому ході місклікнути. Є, 90 на 90. Дали джазу. Фух. Так, це все я не те зіграв, звісно. Тут він перехопив ініціативу, мені прийшлось захищатись. Але не так, щоб погано було, звісно, у нас, у білих. Не, вже тут нічого не було. Ну так, він тут у мене було добре. Мабуть, мені не треба було. Мені тут я просто щось. Кінь F1. Ну, король Е5, то що? Кінь H2. А, кінь H2 можна було напасти. Да, і пішак у нас іде. Тоді треба було слон D1. Король Е3, ага. Так можна було переграти, да? Тепер паркувати слона до пішака. Тут пішачками віддаємо, да? Міняємось, типа. Активізуємо короля, ну цікаво. На двох флангах можна було зіграти, але я не. На ферезому закинув пішачки, і от виявилось це дуже слабкістю, король не встигає тут захистити. Треба було вже погоджуватись на цю позицію, мінятись просто десь. Так, і тут мені. Ой. Ой-ой-ой. Тут мені повезло взагалі, що я встиг. І він не встиг зайняти ключові поля, щоб провести пішачка там. Тут нічия.